Всім привіт! З вами я, Лана. І на рунах сьогодні подивимось, як бачать тебе вищі сили станом на зараз. Е, якою людиною бачать тебе вищі сили і взагалі, що вони можуть тобі порадити, що вони очікують від тебе. Покажіть, руни, якою людиною бачать вищі сили того, хто зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни. Ну, вони бачать тебе людиною, людиною е, розумною, інтелектуальною, професійною, майстерною. Можливо, ти гарний спеціаліст в своїй справі. Можливо, ти багато любиш думати перед тим, як зробити. А ще ти, скоріш за все, спілкуєшся з людьми, працюєш з людьми, можливо, ти займаєшся якоюсь соціальною роботою, а можливо, ти працюєш в мережах. Ти не одинокий, якби, в професійній сфері, а твоя робота пов'язана з людьми, можливо, або твоя діяльність пов'язана з людьми. Покажіть, руни, ще, як бачать вищі сили того, хто дивиться зараз цей розклад. Точніше, як бачать. Так. У тебе зараз є якісь перешкоди, щось підвисає в твоєму житті. Е, можливо, ти чогось не розумієш, а можливо, ти щось е, в останнім часом м, припинив. Припинив робити, припинив вчитися, можливо, в тебе є якісь е, охолодження. Знаєш, як коли, наприклад, тут руни показали, що ти непоганий спеціаліст в своїй справі, але тут є перешкоди і охолодження. Якщо ти чимсь був захоплений, можливо, то зараз ти якось на паузі на такій, ти розбираєшся, можливо, ти концентруєшся зараз більше на своєму внутрішньому світі, щоб розібратися в ситуації, в собі, в енергіях, які навколо тебе, в твоїй діяльності.
Ти сконцентрований на внутрішньому. Добре, ще точніше покажіть, як ви бачите людину, щоб я могла скласти образ точніше. Угу. Так. Ну що ж, поступово образ склався. Ти зараз сконцентрований на своєму внутрішньому світі, в тебе є затики, в тебе є проблеми, перешкоди, ти намагаєшся в цьому розібратися. І вищі тебе бачать як того, хто здатен зрушити ці процеси з мертвої точки. Вони бачать твою свідомість як таку, що може подорожувати між світами, може бути як в верхніх світах і розбиратися з тонкими високими вібраціями, так і заглиблюватися в нижні світи і розбиратися з вібраціями більш важкими. Ти як той, хто може зрушити свою точку збірки як вниз, так і догори. Можливо, тобі не, е, не чужді, да, шаманські практики, щось на кшталт. Коли сейди були, сейд – це скандинавська магія, схожа на шаман, на шаманізм. Це коли можна спілкуватися з духами, можна подорожувати між світами, можна медитувати, коли твоя свідомість доволі розширена, ти можеш сприймати ситуації будь-які, або ж багато які. Ти можеш сприймати своєю свідомістю, як, знаєш, дивишся, коли споглядаєш збоку, не занурюючись в саму ситуацію, а як сторонній споглядач. І це допомагає тобі розбиратися в цих ситуаціях ясніше. Ти відрізняєшся цим від звичайних людей. Хоча ти сам по собі людина розумна і людина думаюча, гарний спеціаліст і людина, яка контактує з людьми. Знаєш, ти соціальна особистість, не відлюдник, не цураєшся людей. Ти ведеш, можливо, якусь соціальну роботу, можливо, ти блогер, можливо, ти лікар, можливо, ти цілитель, можливо, ти займаєшся вивченням якихось наук таких, але станом на зараз у тебе є перешкоди, ти в цьому розбираєшся. Ти намагаєшся розібратися в цьому, так бачать тебе вищі сили. Е, вони тобі радять, до речі, частіше займатися своїм розвитком, саморозвитком, ще більше розширювати свою свідомість, а менше спілкуватися, ну як працювати з людьми на людей в соціумі. Це стосується, ну, як знаєте, такої роботи на підприємстві, наприклад, роботи з людьми, котра забирає твій час. От вона якимсь чином блокує, твоя соціальна оця діяльність блокує твій саморозвиток, розширення ще далі тих процесів, які могли би тобі допомагати рухатися в саморозвитку. І так тебе бачать зараз вищі сили. Покажіть, в чому тут ви бачите проблему, в чому тут зупинка, в чому тут перешкоди найбільші, найважливіші. Покажіть. О, витяглося зразу дві руни. Угу. Так, ну, дивіться, найбільші перешкоди тут, на думку вищих, це коли ти, по-перше, докоряєш собі за якісь негативні емоції, за, або за відсутність емоцій. Ти, як наче, докоряєш собі за це, що в тебе цього немає. І ще, можливо, ти іноді перебуваєш от в цих ілюзіях. Перебуваючи в ілюзіях, ти не приймаєш потрібних рішень, ти не виставляєш чітких намірів, ти не рухаєш те, що можеш і повинен рухати. А рухати ти можеш, вищі тебе так бачать. А якісь ілюзії блокують це. Ти повинен би прийняти якесь важливе рішення, щоб прорватися скрізь оцю я б сказала, глибу криги, да? Яка сковує зараз твій рух. А ти не приймаєш, бо ти, по-перше, чомусь знаходишся в негативі, а по-друге, ти перебуваєш в якихось ілюзорних думках чи то енергіях. Покажіть, руни, в чому тут ілюзії, про що тут. Угу. Так, ну що ж, це доволі зрозуміло. По-перше, ти маєш ілюзії на рахунок того, що ти людина, яка знаходиться в обмеженнях, що от щось тобі не дає. Знаєте, як ото поганому танцору, як то кажуть, щось заважає завжди. І ось в цьому твої ілюзії. Тобі вдасться, і ти можеш, і в тобі є потенціал. Але ти сам себе якось блокуєш, думаючи, що не здатен. Вважаєш, що ти в обмежених якихось е, знаходишся в обмежених чи то обставинах, і це тобі не дає прийняти важливе рішення, не дає тобі, знаєш, як навіть не прийняти важливе рішення, а просто вже взяти себе в руки і рухати, рухати ті процеси, які повинен рухати. Тут ще при присутні внутрішні якісь страхи і блоки. Можливо, ці блоки якраз також ілюзорні і неправдиві. Якщо вони і є, то вони, ну, легко з ними, їх можна легко подолати, на думку вищих сил. А яким чином? <laughs> А з допомогою якраз вищих сил можна подолати. Дивіться, вищі сили вас підтримують, вони бачать у вас потенціал, вони бачать, що ви можете саморозвиватися, ви можете рухати навіть процеси. Ви можете, можливо, навіть допомагати людям або вчити вести їх за собою. Ви можете бути корисним і собі, і людям. Якраз оцим своїм вмінням рухати процеси, рухати енергії, рухатись самому. І тут на питання, за допомогою чого ви можете вийти з оцих обмежень, це налагоджувати контакти з вищими силами.
з їхніми енергіями. <clears throat> Можливо, встановлювати енергетичні зв'язки, канали з силою, яка за вами стоїть, можливо, ви її знаєте. Але якраз за допомогою цього ви можете вийти з обмежень. Ви можете вийти, вивести себе з обмежень і нарешті почати якусь продуктивну діяльність за допомогою світу, мереж, за допомогою соціальних мереж, за допомогою інтернету. Тут вам це також може стати в пригоді. Ви зможете так розширити ще більше свій кругозор, свою свідомість. Ви зможете набратися ще знань або ж розповсюджувати своє вміння, свій професіоналізм через соціальні мережі, через інтернет. Ви навіть при великому бажанні можете вивести себе з обмежень, транслюючи своє вміння не тільки у нас в країні, а навіть і в інших країнах, за кордон, за кордони. Ну, добре, я, і що допоможе в цьому? Що допоможе це тут найбільше, на вашу думку? Так, так, ну, е, не відпочивати. Знаєте, щас, е, в даний момент е, ви повинні працювати над собою, над своїм саморозвитком, над просуванням своєї справи. І допоможе вам якраз не відпочивати, поки що, на думку вищих, не прийшов той час. Час, час роботи. Роботи над всім, над всім, що я перечислила. Час роботи і час змін. Вже прийшов той час, і він вам допоможе, коли ви зможете почати новий період. Ви повинні закрити період оцього, знаєте, коли час витрачається даремно, коли не впевнений в собі, коли сидиш, нічого не робиш, момент слабкості, незадоволеності, розчарувань собою. Ну і обставинами, звісно, бо ви вважаєте себе скованими якимись обставинами. От коли ви зміните оцей стан розчарувань, слабкості, нічого не роблення, праздного часопроводження, да, коли просто нічого важливого не відбувається навколо.
Цей період треба закривати і починати новий. Це треба змінювати. І це вам допоможе. Розширюйте ще більше свій кругозор, розширюйте вплив, свій вплив, розширюйте своє знання, розширюйте трансляцію своїх знань. Це принесе вам велику користь і виведе вас з отих обмежень і ілюзій, які не дають вам, ну, от рішучості. Вам недостатньо рішучості, а це помилка. І допоможуть вам в цьому, як я вже й сказала, самі вищі сили, їхні енергії, енергії Всесвіту, вміння коригувати те, що відбувається за їх допомогою, вміння налагоджувати контакти з вищими, з людьми через мережі. Тут дуже багато чого можна зробити. Так, треба змінити те, що ви, е, якби, у вас не вистачає можливостей, чи то бажань, чи то рішучості, навіть рішучості, озвучити свої, свій професіоналізм, своє вміння. У вас не, це помилка. У вас не вистачає знань, так, це так, не вистачає, їх треба розширювати і нарощувати. Але помилкою буде думати, що ви не можете. Ви повинні це змінити. Ви повинні змінити відсутність потрібних контактів для вас. Ви повинні вийти нарешті з періоду, коли ви боїтеся озвучити те, що ви хочете, те, що ви вмієте, те, що ви можете, вважаючи себе слабким і нездатним. Вищі бачать вас по-другому, по-іншому. Вам треба, можливо, мати більше потрібних контактів для цієї сфери буття своєї і нарощувати знання. Так, ви бачите, все, що ви повинні змінити, це відсутність знань, слабкість, ілюзії. Коли ви обираєте не ту сферу, коли ви не робите того вибору, який запалює ваш внутрішній вогонь, ви не те сприймаєте за своє, що є насправді. А вам це треба змінити, вийти вже з цього періоду. Тут як відсутність знань, комунікації, невміння висказатися, невміння говорити дійсно те, що є за душею. Знаєте, як людина обирає сферу діяльності не тому, що хоче цього, а тому, що так потрібно. І от це неправильний вибір. Це треба змінювати, і це найбільше вам допоможе. Треба трошечки сміливішим стати і, можливо, більше приділяти часу тому, що запалює ваш внутрішній вогонь. Підучитися в цій сфері і не боятися це озвучувати, якщо не оточуючим, то хоча б самому собі. Але не забувайте, що вищі вас бачать як людину, яка може, може рухати процеси, навіть пов'язану не тільки сам з собою, а й навіть з іншими людьми. Це може бути написання книги, це може бути свій блог, це може бути своя група однодумців. Ви можете, можливо, вчити, можливо, можете транслювати своє вміння через мережі, можливо, можете лікувати людей, можливо, ви можете все, що робити щось словом, а ви цього не робите поки що. Тут у когось навіть правильний шлях ваш – це творчість, бо натура ви така, яка може рухати процеси. І не забувайте цього, вищі бачать вас так. Всі карти вам в руки, як то кажуть, всі можливості у вас є всередині вас. Поки що ви знаходитесь в неправильних енергіях, в ілюзорних, думаючи, що ви нічого не можете. Ви змогли б, якби виконали хоча б частину з порад, які зараз я вам озвучила. На цьому я буду завершувати. Можливо, трошки плутано, але я намагалася правильно прочитати послання вищих сил для вас. А ви, якщо впізнали себе, то можете спробувати хоча б почати, хоча б з чогось почати і подивитися, що з того вийде. Можливо, воно на поверхні, і ви просто, знаходячись в оцих ілюзіях, самі себе стримуєте. На цьому все. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.